Але ми всі такі здорові і красиві, і не хворіючі. Я також здорова, красива, молода, але зараз не хворіюча, але я була хворіюча. Я встала тільки через те, сказати відгук, що я дивлюсь по залу, я дуже бачу багато скептичних поглядів, розумієте? І я бачу в тих поглядах і в тих людях себе 2,5 роки тому, розумієте? У мене в моєму житті сталося так, що я завжди була здорова, активна, але за освітою я вихователь, педагог, але не працювала через те, що 90-ті роки ви всі, хто старше трошки покоління, знають, що педагоги мали дуже мало і потрібно було заробляти. Я приватний підприємець більше 30 років, і я якби працювала і мала гроші, мала змогу купити якісні продукти, як я вважала, і я була дуже великий скептик щодо біологічних добавок. Через те, що коли мій старший син, йому зараз 32 роки, і коли він приносив, вже займався у залі і приносив якісь добавки, то в мене був такий супротив, що я їх просто змивала в унітазі. І він кричав: мама, ти не знаєш, скільки вони коштують, що ти робиш? А я була просто проти. І так склалося в моєму житті, що 7 років я пройшла дуже серйозну терапію 8 місяців за кордоном, через те, що в нас не лікувалося це захворювання, але вбили мені вірус, той, який в мене був, але вбили повністю весь організм. І відновити свій організм я не могла на протязі 5 років. Я кожних 3 місяці була на підтримуючій терапії. Мені просто капали внутрі кров через те, що в мене розвинувся цироз печінки, була збільшена печінка, і все, що я вживала, намагалася вживати, вони просто не засвоювалися, давали зворотній такий результат. У мене була страшенна алергія, і я просто не могла нічого пити. А жити хотілося, виглядати красиво хотілося. У мене на той момент доньці молодшій було 5 років. І я, чесно кажучи, 5 років боролася за своє життя. Як можна сказати, у мене гемоглобін був 70-80, в мене була хронічна анемія, і мені не вдавалося підняти рівень здоров'я. І я не чула. Я сиділа так, як ви, коли продукт заходив в країну, я чула цю лекцію, але я була закрита, я його не почула. І я розумію, що Господь Бог дає нам, напевно, такі випробування, щоб ми щось перейшли і зрозуміли, і прийняли. То у мене дитина через рік після того попадає в реанімацію на 13 днів. Їй було 10 років. Да, її врятували, але в неї також вбита була повністю вся імунна система і кишківник. І ми півроку намагалися його запустити. Ми випробували все, що можна було з аптечної мережі. У мене орендують мережа аптек, і вони привозили мені все, що тільки можна. Це не стояло питання в грошах, але за півроку ми не змогли відновити. Вона самостійно якби не могла ходити в туалет. І коли ми поїхали на відпочинок в Ізгір, зараз є он дівчата, з якими я тоді познайомилася, яким я дуже вдячна, що вони повірили мені і довірились, що вони зараз мають той продукт, бо у них також є маленькі дітки.
І я слухала цю лекцію, і отак, як говорить, ну, Зоряна, і як більшість зараз сидить людей. Я не вірила, але в мене не хватало якби, ну, сміливості встати, вийти, бо теж було до 100 людей тоді. І я слухала і думала, це якісь басні, ну треба так уже розказувати, такі чудеса. Розумієте, як воно так діє швидко. Я пройшла вже на той період дуже багато, і я не вірила. Але гори, серпень місяць, вдень жарка погода, тепло, а ввечері, поки закінчилась ця лекція, почався дощ. І дощ такий, ну, холодний, хто знає, в горах там дуже холодно було. І ми поки з малою добігли до того місця, де ми там жили, вона промокла. І вранці вона просипається, в неї заложено горло, червоні очі, насморк, це півроку після реанімації. У мене була така паніка. Єдине, що я запам'ятала з цієї лекції, що якщо швидко, ну, в перші години, 2-3 годинки ви вживаєте ці продукти, імунна система спрацьовує, ви не захворієте. Це 6, це десь за 5:30 було ранку. Я біжу на ту ресепшн, знаходжу Марину, тоді лікаря, яка читала цю лекцію, і кажу, дайте мені, будь ласка, щось, бо в мене така ситуація, в мене нічого нема з собою. А це село, і хто був в Ізках, там навіть магазина нема, там приїжджає бусик, привозить продукти, не говорячи про те, що там щось, якісь ліки взяти. І я говорю, дайте щось, бо дитина захворіла. Вона мені дала стакан такий, картонний, як з-під пива високий, насипала туди, я навіть не знаю, що вона насипала. І сказала, зальєте теплою водою, не більше 50 градусів, і хай вона п'є. І ще дала таку фрешечку, зараз їх немає тут. Але на той момент вона мені дала таку, зараз оце я IB5 такі масла. Я вибачаю, що я, може, затримую, але я дуже хочу, щоб ви, ну, почули. Ну, кому треба, той почує, але я хочу поділитись. Я, <laughs> чесно кажучи, вона випила цей коктейль, і на протязі 2 годин в неї зникли всі симптоми. Розумієте, вона просто настільки пішов, ну, це вже видно десь Божий промисел, що він мені показував, що зверни увагу. Тоді я вже поспілкувалася з лікарем, яка мені розказала, як воно діє. Я розказала свою проблему, бо мені не можна було нічого. І я там же зареєструвалась. Поки я приїхала додому, в мене вже чекали продукти, але я не могла їх пити самостійно. Я за них і до свого лікаря, яка мене спостерігала 5 років. А вона мені каже, вам категорично нельзя. Я вас 2 рази витаскувала з того світу, бо вам капають, у вас алергія, ви будете пити зараз такий комплекс потужний. А я говорю, ви знаєте, я його вже купила, я його буду пробувати. І чим завершилось моє оце попробувати, я здала, бо в мене кожних 3 місяці були <clears throat> аналізи мої здані. І коли я почала їх вживати, на 10-й день в мене дитина самостійно пішла в туалет. На 10-й день в неї запрацював кишківник самостійно. І я після того, як пропила, десь пройшло 3,5 місяці, я здала аналізи в приватній лабораторії, відіслала лікарю, а вона мені говорить, приїдьте до мене, я вас погляну.
Я приїжджаю, вона подивилася, каже, що там візьмемо один аналіз крові. І коли вона на другий день мені перезвонила і вибачилася, сказала: Ольга Миколаївна, я вибачаюсь перед вами, але я не повірила тим аналізам. Я вас знаю 5 років, але то не ваші аналізи, то другої людини аналізи. Але коли вона переробила, то були мої аналізи. Розумієте, за 3,5 місяці у мене гемоглобін був 110, який на протязі 5 років був 80, він не піднімався вище сотки. Так що я, ну, зараз я реально приїхала, я знаю, що, можливо, мій відгук, я відгук не говорила дуже, ну, довго не говорила, але зараз я говорю. Я розумію, що одна людина почує, може дві людини. Я на протязі цих 2 років я знаю, скільки людей, ну, з допомогою, можливо, мого відгука, відгука цих людей, які говорять. Я дуже вдячна, що кожен говорить, тому що змінюють не тільки здоров'я, змінюють життя. І я щаслива, що мої діти зараз п'ють ці продукти, і що молоді люди зараз п'ють, вони в Україні зараз мають можливість якийсь мати дохід. Я рік часу, коли почалася війна, я мала змогу виїхати, але я не виїжджала. Я зараз працюю волонтером благодійної організації з дітками, надаю психологічну допомогу батькам, діткам, які з таких гарячих точок. І я розумію, що тільки я в ресурсі і підтримка ці продукти. Це, як сказала Зоряна, я підтримую не тільки продукти. Це молитва, це обов'язково, це вдячність кожній людині, яка зустрічається вам на вашому шляху. Це служіння. Да, я в служінні для себе в першу чергу, я вдячна собі в першу чергу, що я то почула, що я то відкрила уші. І я зараз маю, ну, те, що маю. Я молода, красива, здорова.